Партнер трансляції торгова марка «Євротон».
Про ситуацію з коронавірусом в області говоримо сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гостею нашої студії є Людмила Тимощук, начальниця управління охорони здоров'я Волинської обласної адміністрації. Власне, розкажіть, яка динаміка захворюваності на коронавірус зараз в нашій області?
Хочу повідомити непогану новину. Напевно, всі люди слідкують, які слідкують за ситуацією по інтернет-виданнях. У нас ситуація стабілізувалася вже на протязі попереднього тижня. Кількість захворівших зменшилася. І на даний час ви бачили, 192 особи у нас сьогодні виявлено. Вчора було 292 особи. Відповідно, кількість госпіталізованих значно менша. На сьогоднішній день 601 пацієнт у нас знаходиться на стаціонарному лікуванні. Ми розгорнули вже 1526 ліжок, додатково ще 100 ліжок за той тиждень. І завантаженість ліжок на сьогоднішній день 37%. Це досить непоганий показник. Ми готуємо госпіталя до майбутнього поступлення, тому ми збільшуємо кількість ліжок, відповідно збільшуємо кількість ліжок з киснем. І на сьогоднішній день у нас 906 ліжок обладнано киснем. Це є показник досить непоганий. На цих 906 ліжках знаходиться 290 пацієнтів, які потребують кисневої терапії. Ознака того, що повністю ми забезпечені для пацієнтів, які потребують кисневої терапії, повністю у нас є забезпечення з кисневою терапією. Це показник досить хороший. Хочу сказати, що завдячуючи тому, що до нас прийшов два вже транші державного бюджету на забезпечення ліжок киснем, відповідно проведені роботи, закуплені концентратори, проводиться монтаж кисневих централізованого постачання кисню. І із-за того в нас така ситуація покращилася. Але у нас покращилася ситуація ще й кількість, ще раз наголошую, зменшення кількості інфікованих пацієнтів. Хочу наголосити ще раз людям, щоб вони дотримувалися карантинних обмежень. Сьогодні до мене зайшла одна небайдужа лучанка, яка з криком душі взивала мене до того, що особливо в в таких протестантських церквах не дотримуються карантинних обмежень. Вона була вчора на богослужінні, де було 300 людей, жодна людина не була в масці, і жодна людина, і це тривало богослужіння більше 3 годин в закритому приміщенні. Це є досить факт такий, ну, байдужості людської, тому що може випуститися нам на слідуючий тиждень, через 7 днів, кількість інфікованих і захворівших. Тому я ще раз наголошую, до священників, до людей небайдужих, бережіть себе і бережіть здоров'я своїх близьких.
Кажете, що до вас безпосередньо звернулася лучанка і про це заявила.
Сьогодні зранку,
Часто бувають такі звернення? Чи...
дуже часто по телефону, а то вона не пошкодувала своїх ніг, жінка літнього віку, вона з криком душі каже, і ви боретеся з коронавірусом, я вас дуже умоляю об'явити це всім людям, нашим волинянам, що дотрималися карантинних обмежень. Я виконую її настанову, але я від себе особисто ще раз наголошую, щоб дотримувалися карантинних обмежень, тому що якраз отут інфікується. Якщо люди більше 15 хвилин в закритому приміщенні є без засобів захисту, є дуже велика ймовірність інфікуватися. То ще раз наголошую, якщо є такі богослужіння, то дотримуйтеся і дистанції, і провітрювання, ну, відповідно, і масок.
А ви кудись ті звернення далі передаєте, комусь ще розповідаєте про це?
Однозначно, ми будемо звертатися до, я буду готувати листа, тим більше, що йдуть релігійні свята новорічні, щоб ці всі, ми не можемо відмінити і людям заборонити молитися, але щоб це було дотриманням індивідуальних засобів захисту.
Ви говорили про заповненість ліжкомісцями 37%, а взагалі зменшилась кількість звернень? Чи навпаки таких пацієнтів з легшою формою, можливо, побільшало?
Ні, зменшилась кількість, бо у нас кількість інфікованих менше.
В принципі, так?
Коли є, ну, в засобах масової інформації, інтернет-виданнях пишуть, що менше обстежують, ну, може і менше десь обстежують, тому що я бачу, люди менше звертаються, якщо в сім'ї, я бачу це, як в сім'ї четверо людей, двоє позитивних, то інших двоє не йде обстежуватися, бо все рівно знають, що у них коронавірус, як в них є легка форма, ми це ж бачимо, і медики за цим слідкують. Хоча потім проводиться епідрозслідування і все рівно їх обстежують. Але я бачу по кількості госпіталізованих. Якби в нас було більше багато інфікованих, то було більше госпіталізованих. У нас на 16 листопада було 883 госпіталізованих, а на сьогоднішній 601. Це на 280 менше людей в стаціонарі.
Менше.
Це ознака того, що менше. Але разом з тим у нас є багато тяжкого перебігу хвороби. В реанімації багато пацієнтів. Сьогодні 8 людей в області на ШВЛах.
47 в реанімації знаходиться, 290 я назвала вже з тих 601 на кисні, це більше 30% на кисні в нас, тому тяжкість перебігу є досить велика.
Пам'ятаємо, що навесні розповідали історію про те, що не усім там жителям Італії, наприклад, вистачає тих ШВЛів. Кажете, що зараз на Волині тільки 8 людей перебувають безпосередньо підключені до апарату. Власне, скільки ще є в області тих апаратів і чи достатньо цього?
У нас в області 153 апарати для ШВЛ, якраз визначених для коронавірусної інфекції. У нас багато ще ШВЛів, але це для лікування коронавірусної інфекції в відповідних шпиталях. Хочу застережити, що ШВЛ не є одним панацеєю, і як на початку думали.
Панацеєю, як думають багато хто.
На сьогоднішній день панацея – це кисень. І якщо правильно і вчасно надати кисневу терапію, то ШВЛів дуже мало необхідно. І в нас є, ще раз наголошую, кисневих точок достатньо, і тому на даний час при такому поступленні ми забезпечені. Звичайно, як було в Італії, коли поступала маса людей, і за чого ми хочемо той карантин, чи не хочемо локдаун, тому щоб зменшити кількість поступлень, щоб не був колапс медичної системи.
Про можливий локдаун в січні ми ще обов'язково поговоримо трішечки пізніше, а зараз про те, чи багато, в принципі, от ми поговорили, скільки лікується в лікарнях, а вдома. Це теж велика цифра, чи в порівнянні не дуже?
Ну, на даний час нас більше 5 тисяч лікується вдома. Якщо в нас захворіло, зараз в мене тут немає, не брала з собою кількості, ну, десь так більше 3 тисяч, скажімо так. Якщо у нас 601 пацієнт, на даний час 5 тисяч чимось захворівших, ще не одужавших, то у нас виходить там 4400 десь тисячі лікується амбулаторно. Це лягає на плечі сімейних лікарів, які лікують цих пацієнтів. Є випадки, коли ще людина вже фізично здорова, але є позитивні ПЛР, вони вважаються ще хворими.
У нас тут є така історія, одна з глядачок наша описала перед ефіром. Вона вкашляла і втратила нюх і смак, розповідала нам про це, зателефонувала до своєї сімейної лікарки. Сімейна лікарка сказала, там, ну, поміряйте температуру, 37,5, окей, нормально, лікуйтеся вдома, там прописала якесь лікування. Через тиждень знов там вона контролює, звісно, телефонують вони до сімейних лікарів, через тиждень вже температура 38, не зменшується. Сімейна лікарка каже по телефону, почекайте ще день-два, після цього роблять КТ і виявляється, що 40% уражених легень. Мені цікаво, наскільки взагалі оця така медицина по телефону зараз є дієвою і як правильно вибудовувати ту співпрацю з лікарем, аби от подібних випадків не траплялося і щоб вже запізно не визначали.
Хочу сказати, що Медицина по телефону – це є вимушена медицина, і це медицина всього світу, не тільки в Україні. Враховуючи контагіозність пацієнта, тобто який дуже може захворіти медик, ми не можемо дозволити, щоб сімейні лікарі ходили на виклики, тому що якщо підуть і захворіють ці сімейні лікарі, то не буде жодного, хто надасть допомогу іншим. Для того, щоб була ця дієва медицина, необхідно скласти пацієнту, скласти перелік запитань по телефону, що вони мають обговорити, і чітко висловити їх. Тому що коли говоримо по телефону, часом ми забуваємо, що ми мали сказати, потім незручно подзвонити, щось так.
Перепитати однозначно.
Так, буває так. То я всім кажу записувати свої запитання на листочок і відмічати, що ви запитали, що ні. Так само ж ми наголошуємо сімейним лікарям, щоб вони чітко запитували питання, що їм необхідно, тому що лікувати по телефону, діагностувати по телефону надто важко. Обстеження на КТ є не панацеєю. І може бути пневмонія без температури, описані такі випадки. Коли є 37,2, а потім немає температури, роблять КТ, там 20-30% пораження легень. Є температура 39, а буде до 10% ураження легень. Тому що це не є пневмонія спочатку, це вірусне пораження ендотелію судин всього організму. І де більше їх є, і викликає повнокрів'я, так званий пневмоніт. І тому на рентгені його не видно, вухом його не чути. Єдине на КТ по типу матового скла, але достовірно сказати, що це так, ми теж не можемо. Ця хвороба ще вивчається в цьому світі. Тому бувають випадки, коли людина не була на кисневій терапії, не була кисневозалежна, не було температури, робить КТ, там 40-50% уражень легень. Тому що воно йде так настільки безсимптомно. Необхідно ще раз дуже чітко дотримуватися рекомендацій сімейних лікарів, дуже чітко ставити їм запитання. Якщо відчуваєш, що тебе стан погіршився, з'явилася задишка, особлива увагу треба звернути на оксигенацію крові, тобто на сатурацію, яка міряється. Якщо не 92 і менше, або хоча б 92, це перший ознак, що ви маєте бути в стаціонарі. Або з'явилися ознаки задишки.
Раніше ніхто не знав, що це за апарат, всі дивилися в аптеках, такі проходили, і зазвичай тискоміри були на таких поличках зверху, а тепер заходиш в аптеку, вже тискомірів немає, вже бачу, вони десь там внизу, а всюди вже ті, які міряють кисень. Так, по тому, що актуально.
Актуально зараз якраз оце одна з найбільших ознак. Якщо людина себе навіть почуває дуже добре, Відносно, думаю, що добре. І нема температури. Але якщо сатурація 92 і менше, це як ознака гіпоксії, недостатки кисню, на подальше це загрожує ускладненнями. Тому що коронавірус там не страшний, він страшний ускладненнями.
Наприклад, якщо вдома немає цього апарату, то можна піти в лікарню і безпосередньо поміряти? Бо
Ну так, це має так бути. Але ви не маєте піти, ви маєте викликати до себе мобільну бригаду, яка приїде до вас, одягнута відповідно, і яка поміряє вам сатурацію або швидка медична допомога, вони мають цей апарат.
просто ж... Угу. Ну, але якщо, наприклад, ти почуваєш себе здоровим, але хвилюєшся, бо зараз все-таки час такий, що ти можеш хвилюватися, ти старша людина, тобі там вже на пенсійного віку.
То придбати він коштує 200 гривень.
Угу. Все-таки треба придбати і даремно швидку не викликати.
Або, ну так, швидка ж даремно не буде їхати, тому що дуже багато викликів, і ми маємо надати допомогу тим, хто цього потребує.
Знаємо вже, що працює шпиталь у Луцьку у пологовому будинку. Розкажіть трішечки про нього, чи вже працює він наповну, чи ні, як там відбувається все?
На даний час шпиталь відкрив тільки 60 ліжок на четвертому поверсі, який повністю проведене централізоване кисневе постачання, і там є 56 чи 60 вже концентраторів, ну, пологовому на все. Але на потреби такої, що більше ліжок відкривати не потрібно, там знаходиться тільки, дай Боже, пам'ять, 19, здається, пацієнтів.
Ну, до 20, та не дуже багато в порівнянні з інфекційною лікарнею чи обласною.
19 пацієнтів, так, знаходиться. Ми зробили новий маршрут пацієнта, по-новому переписали, і жителі міста Луцька екстрена медична допомога везе в Луцька клінічна міська лікарня, акушерський стаціонар, ми так називаємо його, інфекційний стаціонар. Потреби такої, ну, більш масштабності відкриття, тому що це, відповідно, медичні кадри повинні забезпечені. Поки що там дві бригади, ну, вони справляються, тому що буде більше потреба, будуть, ну, відповідно, будемо. Готуються кадри, проводиться навчання, проводяться кисневі централізовані точки на другому поверсі. Ми готові до того, що буде це шпиталь працювати наповну.
Ви вже вдруге говорите до того, що готуєтеся до того, що буде більше хворих. Є якісь передумови до того, все-таки зима, цей період, чи треба бути завжди готовим?
Ні, ну, необхідно бути готовим, це перше. А ще одне, тому що є розвиток вірусу цього, і ми бачимо по Геометричних прогресій. І ми вирахували, що в нас на листопад місяць буде 5300 захворівших. Так, за листопад. По рахуванню у нас захворіло 5186. Фактично ми співпали. На лютий місяць ми вирахували, що має бути 7200 десь. Відповідно, більше. Ми бачили, скільки у нас було в листопаді зайнято ліжок. Відповідно, якщо на 2000 більше буде, ми маємо готові бути до лютого, скільки має бути. Ми розуміємо, що січень – це хоч і буде локдаун, напевне, але січень – це свята, це будуть люди спілкуватися і більше інфікуватися. І ми повинні бути готові на лютий, що у нас збільшиться кількість логічно пацієнтів.
Може, ви потішите волинян і скажете, коли та кількість почне зменшуватися?
Я хотіла, щоб вже зменшилася. Я думаю, що вона буде зменшуватися десь на травень, квітень-травень. Я так думаю, я так хочу. Тому що вже буде кількість захворівших, у нас перехворівших досить велика. Буде в нас кількість перехворівших, які вони не знають, тобто будуть мати імунітет. І може все-таки ще бачу все рівно, що люди дотримуються карантинних обмежень дуже багато. Не можна сказати, що ніхто не дотримується. І все-таки буде спадати ця захворюваність. Я бачу по Китаю. Згадайте, як там було, а на даний час там одиничні випадки захворювання. У них нема ж імунізації, у них не було вакцинації ще. Але рівень захворюваності значно впав. Я надіюся, по тому сценарію піде в нас. Але ми це тільки можемо мріяти.
У Луцьку найбільше хворих в порівнянні з іншими районами, правда?
Так, найбільше, але ми повинні вважати, що в Луцьку найбільше жителів. Процентно не найбільше. Просто по кількості абсолютній найбільше, а по відносній кількості ні, не найбільше.
Розкажіть тоді, власне, про сімейних лікарів, бо знаємо і, в принципі, про усіх лікарів, чи вони хворіють і скільки є таких випадків, в принципі, в області?
Ну, на даний час захворіло у нас більше 7 тисяч медичних працівників. І хворіють не тільки сімейні, хворіють всі. Аналізуючи випадки захворювання, я хочу сказати, що ті медичні працівники, які працюють в ковідних госпіталях, хворіють менше. На початках вони взагалі не хворіли, а тепер вони хворіють, ну, не дуже багато. І це інфікування їх пов'язане більше з сімейно-побутовими обставинами, тому що все-таки на роботі вони більше в захистах, в засобах захисту і більш дотримуються, як інші медичні працівники. Інші медичні працівники теж не 100% заражаються на робочому місці. Ми всі люди, і можна заразитися як в транспорті, як спілкування вдома, як в магазині чи в аптеці, як і всі люди.
Пов'язаних випадків у нас не є багато. Проводиться розслідування, ще не дуже мало його провелося, десь до 30%, тому що для цього необхідний час, для цього необхідно багато спеціалістів, комісія проходить. Але там, де пов'язані випадки, там проводяться соцстраховські виплати людям за те, що ми захворіли. І у нас 17 померлих, 2 випадки признано, що це наслідок інфікування на роботі. Сім'ям померлих виплачено по 1 600 000 гривень. Хоч якась підтримка сім'ям, які втратили своїх кормильців.
Тобто все-таки, якщо людина працює в ковідному госпіталі, то в неї більше шансів заразитися, їдучи на роботу маршруткою, аніж одягнувши захисний костюм і підучи безпосередньо до хворого.
Так. Так.
Дуже часто чуємо, що лікування коронавірусу є платне. І інколи, от навіть я перед ефіром запитала в соціальних мережах, як було у вас, і от частина людей каже, що абсолютно безкоштовно лікувалися, нічого не вимагали, не треба було ніде платити. Десь люди пишуть, наприклад, Людмила Фечишина каже нам, що в інфекційній ми зараз за свій кошт купуємо крапельниці, а вже таблетки безкоштовні. Власне, розкажіть, за що потрібно платити і взагалі чи є якісь такі послуги, за які треба платити? І якщо від тебе вимагають гроші, то що робити, як правильно діяти?
Ну, хочу сказати, що на коронавірусного пацієнта виділяється Національною службою здоров'я 45 тисяч гривень. Але це для засобів захисту, для дезінфекції, для лікування, для всього-всього іншого і для заробітної плати тим медикам, які там працюють. Тому лікування в стаціонарі є безкоштовним медикаментам, які входять в перелік цих засобів і протокол лікування коронавірусного пацієнта. Якщо є, тому що крапельниці при коронавірусі не потрібні. Якщо є супутні патологія, кардіологічна патологія, тобто ті медикаменти необхідні, які не входять в той перелік, їх купляють люди. Або є дороговартісне лікування, такі як не входять, вони є дуже дороговартісні, по 40 тисяч флакон. Є такі, і люди хочуть це купляти, імуноглобуліни так звані, то вони купляють. Але це за згодою. Для основного лікування є безкоштовно.
Все-таки, якщо вимагають гроші, то куди звертатися, куди дзвонити?
На гарячу лінію.
Безпосередньо до вас можна телефонувати, я так теж розумію.
Є у нас гаряча лінія круглодобову.
Угу.
Вона є, як в нас, телефон записую, бо забуваю, на швидкій медичній допомозі 24/7, це 77 65 84, 77 65 82. І є в громадському здоров'ї. До речі, в громадському здоров'ї у нас завжди приходять сімейні лікарі, які дають пораду, коли звертаються люди. 72 48 36. Але там же тільки в робочі дні і в робочі години.
І дзвонить на гарячу лінію до нас, обласну, і всі випадки ми розбираємо і вирішуємо питання.
Були такі випадки, що до вас телефонували, і чи дійсно було, що от виправдано дзвонили люди, чи все-таки за якісь додаткові послуги?
Були. Ні, ну я в кожному конкретному випадку ми розбираємося, якщо є такі випадки. Останнім часом вже таких випадків нема. Спочатку були, коли ще не мали коштів з НСЗУ і ще не закупили медикаментів, тоді купляли люди. Ми розбиралися по районах. Було в інфекційній лікарні, були не поступивши, ну, транш коштів не закупили. А так, в принципі, нема таких випадків, коли я телефоную, все в них є, і я перевіряю, ми дивимося по меддаті, вони заповняють наявність медикаментів, я бачу, де є медикаменти. І на сьогоднішній день в кожному закладі до двохмісячного запасу медикаментів є.
Чи дійсно через пандемію, так би мовити, просідає лікування та діагностика інших хвороб? От, наприклад, заплановані операції не відбуваються, там медогляд теж пройти не можна. Ваша думка стосовно цього?
Ну, хочу сказати, що пандемія нам досить важко дається, тому що дійсно хронічні хворі не мають того, щоб вони мали мати, а саме планової госпіталізації, планового лікування, тому що якщо це не загрожує життю, вони не госпіталізуються. Всі планові госпіталізації, якщо вони загрожують життю, вони проводяться. А так тільки ургентні ситуації. Тому тут будуть, ну, ми чекати ми будемо на слідуючий рік чи через рік масовості поступлення більш важкого перебігу тих чи інших захворювань хронічних. Не проводиться санаторно-курортні лікування, так якби ми мали проводити їх, реабілітаційні міроприємства. Тому, відповідно, так, менше надається допомоги тої, чи яка мала би надаватися, це однозначно. Але надавати її в умовах пандемії ми не можемо. Просто не можемо.
Тобто така ситуація врегулюється вже десь з наступного року або тоді, коли безпосередньо хворих на коронавірус.
Як тільки спаде кількість захворівших, якщо в нас ми вийдемо хоча б на початки весневі, що було весною, тоді можна думати за розгортання тих чи інших планових госпіталізацій і тоді надавання медичної допомоги. Але ще раз наголошую, та патологія, яка є пов'язана з життям, яка, якщо її не лікувати, вона загрожує життю, вона проводиться. Це ні, це не можна сказати. Але інші патології, звичайно, ні.
Ми вже з вами згадували кілька разів про можливий локдаун у січні. Розкажіть вашу думку стосовно цього, чи його потрібно вводити і якщо потрібно, то чому?
Ну, локдаун в січні, чи в грудні, чи в січні, він є двобічний. Він є необхідний для того, щоб перервати цю цепочку інфікування, якщо він буде повністю дотриманий. Але він не буде повністю дотриманий. Я це знаю. Бо в нас, ну, не дотримуються цих карантинних обмежень. Вони будуть Менш більше дотриманні. А він є загрозливим матеріальним нашим бізнесу, бюджетним структурам. Напевно, в січні найбільш він оптимальний період, тому що в січні у нас свята, в січні виробництво буде менше працювати, відповідно, менше пострадає бізнес. Але пострадає бізнес ресторанний, однозначно. Відпочивальний, ресторани пострадає. Знайти ту золоту серединку я не можу. Ну, це буде рішення на рівні держави. Як буде це рішення, так і ми будемо виконувати. Хоча зменшення кількості інфікованих ми будемо бачити. Навіть оцей вихідного дня він все рівно зменшив кількість. Як не як, але по всій Україні кількість зменшилася. Маленька, але зменшилася.
Тобто, якщо таки буде в січні локдаун, якщо люди будуть дотримуватись карантинних обмежень і справді не відвідувати якісь певні заклади, які, можливо, навіть і будуть відкриті з порушеннями, то все-таки кількість хворих на коронавірус зменшиться.
Так, зменшиться. Однозначно. Може, ми вийдемо на весняну захворюваність.
Сподіваємося, що так і буде. Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, гостею нашої студії є Людмила Тимощук, начальниця управління охорони здоров'я Волинської обласної адміністрації. Мене звати Наталка Коваль. Це була програма «Актуально». Побачимось.
Партнер трансляції торгова марка «Євротон».